Поповнення лав українських прикордонників: на Черкащині 113 курсантів отримали свідоцтва про завершення навчання в Оршанецькому центрі Держприкордонслужби. Усі вони стали молодшими сержантами і вже незабаром охоронятимуть державні рубежі.
Суворий військовий вишкіл позаду у 113 випускників Оршанецького навчального центру. Серед них 37 дівчат. Альона Шилюк – одна із відмінниць навчання.
Під час перебування тут, а за 6 місяців, я зрозуміла одне, що всі ми як одне ціле, і всі ми маємо допомагати один одному і підтримувати в будь-яку пору року і за будь-яких обставин.
Навчання прикордонників тривало півроку. За цей час вони здобули необхідні знання і навички, що допоможуть їм на службі. Їх навчали військовій справі фахівці, які воювали в зоні АТО і знають, як підготувати особовий склад до справжніх бойових дій.
Вітаю з закінченням навчального центру.
Служу українському народу.
Стати до строю.
Слухай.
Ну, хотел бы, конечно, служить на родине, это в Чернигове изначально, но потом, то есть я понимаю, что мы можем куда-то уехать там на другую границу, то есть то же самое Закарпатье, то это будет все видно, но в дальнейшем, конечно, пойти на офицера.
20-річний Денис Яковенко із Миколаївщини ще в дитинстві вирішив стати військовим. Мати хлопця Ольга підтримала його у цьому виборі.
Отправляла как бы мальчика, а возвращается настоящий мужчина.
Зараз поїду служити до Херсонського загону прикордонного. А далі ну, буду намагатись поступити в академію на офіцера.
Випускників розподілятимуть на місця служби за направленням. Всі вони підписують контракт із прикордонними військами.
Якщо буде потрібно, згодом, коли вони здобудуть вже службового досвіду, коли вони вже стануть прикордонники практиками, то, можливо, вони будуть використовуватися і на східних ділянках кордону.
Випускники Оршанецького центру Державної прикордонної служби вирушать охороняти кордони держави вже сьогодні. Юлія Парпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.